Вітання від PaniBibliotekarki та їжачка Лулу. Історія одного поросятка. Юрій Винничук. Художник Олег Петренко-Заневський. Було собі одне поросятко, яке полюбляло мандрувати. Якось покинуло воно свій хлівчик та й подалося в світ. Так забрело поросятко аж до королівського палацу. Спершу на нього ніхто уваги не звертав, мало які тут поросята тиняються. Але його побачив король. Гей, а що це за порося? Де воно тут узялося? Сторожа кинулася поросятко ловити. Та де там? Воно таке прудке, в руки не дається. Стійте! Крикнув король. Зараз я йому дам. Король узяв рушницю та й почав цілити в порося. Бах! Розлетілося дзеркало в палаці. Трах! Посипалося вікно, а поросятко без жодної подряпинки. Ох ти ж кляте порося! Вигукнув король. Ану стріляйте всі по цьому приблуду. Що тут щинилося? Бах, трах, бах! В усьому замку ані вікна, ані вазочки не врятувалося. А поросятко без жодної подряпинки. Прикотіть сюди гармату, скомандував король. Зараз я покажу йому, де раки зимують. Пригнали гармату, зарядили. Гу-гуп, гу-гуп. Так усі стіни й повалилися. Увесь королівський палац на руїну перетворився. Король протер запорошені очі й побачив поросятко, яке мирно лежало на травичці і усміхалося до нього. Король підійшов до поросяти і запитав: Скажіть мені, моє любе поросятко, хто вас наслав на нашу голову, що ви мені цілий палац зруйнували? По-перше, я не руйнувала, а ви. По-друге, ніхто мене не наслав, просто я поросятко, яке любить мандрувати, відповіло порося, показало королеві язика і побігло весело, метеляючи хвостиком. Забігло поросятко в ліс і натрапило на розбійників. Розбійники оточили його з усіх боків, повиймали пістолі, ножі й почали звужувати коло. Але поросятко не злякалося, а сміливо кинулося розбійникам під ноги. Засвистіли ножі, забабахкали пістолі. А коли дим розвіявся, поросятко побачило довкола себе мертвих розбійників. Жоден не ворушився. Самі себе постріляли й порубали. Так вам і треба, сказало поросятко й помандрувало далі. Дорога привела його до моря. Там побачило воно озброєних матросів. Ох, зітхнуло поросятко, я теж хочу в море. Чи ви чули? Засміялись матроси. Порося хоче в море.
Та ви ще просто не знаєте, з ким маєте справу, образилося поросятко. Я зруйнувала цілий королівський палац і поклала трупом 12 лютих розбійників. О, та ти козак хоч куди, похвалили його матроси. Але й ти не знаєш, з ким маєш справу, бо ми не просто матроси, ми пірати. Та це ж супер, вигукнула порося. Я все життя мріяла стати піратським отаманом. Що? Отаманом? Порося отаманом? Ну, це вже занадто. Спочатку ти можеш стати дружою, тоді матросом, тоді боцманом і лише після того отаманом. Добре, я згодна, але ви повинні ставитись до мене так, як до свого товариша, а як ні, то буде з вами те, що й з розбійниками. Дуже швидко поросятко довело свою хоробрість. Воно першим кидалось на абордаж, сміливо валило ворога з ніг і щиняла таку метушню, що піратам робота йшла, а як по маслу. Незабаром старого отамана спроваджено на заслужений спочинок, а порося було обрано на отамана. І так воно вдатно верховодило, що всі пірати нечувано розбагатіли і могли замість одного аж 10 королів спорядити. Слава про поросятко котилася з краю в край, які лишень королі не запрошували його до себе на службу. А король французький навіть захотів видати за поросятко свою дочку. Дочка вплач. Як? За порося? О, мама мія! Не за порося, а за адмірала королівського флоту. Коли б він лише згодився, ми б тоді всім нашим ворогам дали такого чосу, що гай-гай. Недовго думаючи, послав король сватів до нашого поросяти. Воно їх уважно вислухало і сказало: Добре, я згодна, але в мене є дві умови. Перша, нехай ваша французька королівна поїде на мою батьківщину, а я родом, знаєте, з самої Коломиї. То-то нехай вона навчиться там балакати по-нашому, бо я по-вашому ані хрю-хрю. А друге, нехай вона навчиться смажити деруни, бо це в мене найулюбленіша страва, а без цього весілля не буде. Нічого робити. Поїхала французька королівна до Коломиї і півроку вчилася там говорити по-гуцульському, а ще місяць деруни пекти. Одне слово, коли приїхала поросятко до Парижа, то зустріла його там така чудова панна, аж у нього серце затьохкало. Чобітки в неї червоні, сорочка ратунхова, а коралів та намиста на шиї одразу видно, що то або королівна французька, або дівка з Коломиї.
Та ще як вона піднесла поросяті повну макітру дерунів зі сметаною, то наше порося забуло геть про все на світі. А далі жили вони собі в Парижі, а поросятко тільки команди посилало на свої кораблі. Дуже скоро всі вороги французького короля попросили миру. І тоді поросятко вирішило навідати свої рідні краї. А треба сказати, що король пресуворо заборонив своїм підданим називати зятя поросям. Та зрештою на порося воно тепер не так і скидалося, бо то був вже такий справжнісінький кабанчик. А ще як воно вбереться по-адміральськи та надіне капелюха з павичевим пір'ям та шпагу почепить. Ого-го! Мало хто й рівнятися міг з ним за вродою. Ото як вирушили вони до Коломиї, то їхали через усю Європу. І вся Європа навколішки ставала, щоб побачити славного героя, грозу морів та океанів. Усі тільки язиками прицокували. Ох, який красень, які в нього очі, а вуса, а яка мужня постава, одне слово, герой. І лише в Коломиї наші дядьки не дали собі в очі наплювати. Дивіться, люди добрі, свиню в бричці везуть, загукали вони. Тут уже увесь натовп загув. Свиню везуть, свиню. Поросятко, як теє зачуло, шпагу вихопило та як крикне. Ох, ви селюки зачухані, це я свиня, самі ви свині. Та як затупає ніжками, та як захрюкає. Тут поросятко й прокинулось. Дивиться, лежить воно в пилюці під тином, і кури його обступили. Чого це ти розбушувався? Спитала одна курка. Та так, позіхнуло порося. Наснилась якась дурня. А що, їсти вже давали? Давали, давали. Та ніяк не могли тебе добудитися. Піди покувікай під двері, може, господиня й винесе щось. Піду покувікаю, погодилось поросятко, яке дуже любило мандрувати, але тільки тоді, коли спало на сонечку.